Як кішка з мишкою приятелювали. Якось познайомилась кішка з мишкою та й почала казати їй, як вона її любить і як вона хоче з нею приятелювати. Казала, казала, аж поки мишка погодилася жити в одній хаті з кішкою і провадити з нею спільне господарство. Але треба запастися їжею на зиму, щоб потім не голодувати, сказала кішка. Не можна тобі, мишко, скрізь нишпорити, харчу шукати, а то ще, бува, потрапиш у пастку. Добра думка, погодилася мишка. Купили вони горщик смальцю. Але де його сховати? Думали вони, думали, а тоді кішка й каже: сховаймо його в церкві. Кращого місця і не придумаєш, бо звідти його ніхто не вкраде. Поставимо горщик під вівтар і не чіпатимемо його, аж поки не буде вже чого їсти. Як вони надумали, так і зробили. Сховали горщик під вівтар у церкві. Та минуло небагато часу, як кішці захотілося смальцю. От вона й каже мишці: послухай, мишко, моя сестра запросила мене на хрестини. У неї народився синок, білий, з рудими латками, і вона хоче, щоб я була хрещеною матір'ю. Пусти мене і побудь на господарстві сама. Добре, каже мишка, іди собі на здоров'я. А як тебе пригостять чимось смачним, то не забудь і про мене, та й краплю винця я б залюбки покуштувала. А насправді у кішки не було ніякої сестри, і ніхто її не просив на хрестини. Вона пішла простісінько до церкви, закралася під вівтар до горщика і злизала в ньому вершечок. Тоді погуляла по дахах у місті, полежала на сонечку і щоразу, коли згадувала горщик із смальцем, задоволено поглажувала вуса. Вернулася вона додому аж увечері. О, нарешті ти прийшла, сказала мишка. Мабуть, у тебе був дуже гарний день. Та, нічогенький, відповіла кішка. А як назвали дитину? Спитала мишка. Початочком, сухо відповіла кішка. Початочком? Здивувалася мишка. Яке дивне ім'я. І часто у вашому роду так називають дітей. Чого це воно дивне? Мовила кішка. Ім'я як ім'я, не гірше, ніж Крихтохап, як звуть твого хрещеника.
Минуло кілька днів, і кішці знов закортіло смальцю. От вона і каже мишці: зроби мені таку ласку, побудь іще раз сама на господарстві, бо мене знов запросили на хрестини. Народилася донька з білим нашийничком, то не можу ж я відмовитись. Мишка погодилась, бо мала добре серце. А кішка прокралася під міськими мурами до церкви і вилизала смалець до половини. Найсмачніше те, чим не треба ні з ким ділитися, сказала вона, дуже задоволена своїми походеньками. Коли вона повернулася додому, мишка спитала її: а як назвали дитину? Серединкою, відповіла кішка. Серединкою? Що ти кажеш? Здивувалася мишка. Зроду не чула такого імені. Далебі його і в сятцях немає. Скоро кішці знову закортіло поласувати смальцем. Треба мені знов йти на хрестини, сказала вона мишці. Цього разу народився синок, весь чорний, тільки з білими лапками. Таке трапляється раз на кілька років. Ти ж мене відпустиш? Я вже не знаю, що й думати про ці твої хрестини, відповіла мишка. Початочок, серединка, такі чудні імена. А це все тому, що ти сидиш цілими днями вдома, нікуди носа не потикаєш, от тобі й лізуть у голову всілякі химери, сказала кішка. Поки її не було, мишка прибрала в хаті і дала всьому лад. А ласа кішка тим часом вилизала смалець до дна. Аж як виїси все, тільки тоді маєш спокій, сказала вона сама до себе і прийшла додому аж уночі, наївшись до несхочу. Ну, і як назвали третю дитину? Знову спитала мишка. Так, що тобі, мабуть, знов не сподобається, сказала кішка. Слідком назвали. Слідком? Вигукнула мишка. Ну, вже такого дивного імені я не тільки не чула, а й у жодній книжці не бачила. Слідок. Що воно має означати? Вона похитала головою. Це ім'я не сходило їй з думки, поки вона й заснула.
Відтоді кішку ніхто більше не кликав на хрестини. Та ось настала зима, і на дворі вже не можна було знайти ніякої їжі. Тоді мишка згадала про їхні запаси та й каже кішці: "Ходім, поласуємо тим смальцем, що ми сховали на зиму. Ото смачно буде". А вже ж, так смачно, наче ти виставила язика на мороз, відповіла кішка. Пішли вони до церкви. Гульк, а горщик порожній стоїть, наче в ньому й не було нічого. Ох, мовила мишка, тепер я бачу, що сталося. Бачу, яка ти щира приятелька. Казала, що ходиш на хрестини, а сама все виїла. Спершу вершечок, тоді серединку, тоді... Якщо ти ще скажеш хоч слово, крикнула кішка, то я й тебе з'їм. Але те слово вже висіло у бідолашної мишки на язиці, і тільки-но вона вимовила його, як кішка скочила, схопила її і проковтнула. Отаке буває на світі.